Усім привіт! В рукавичці нереально низькі ціни на дитячі каші від Біобаз. Каша манна коштує всього лише 9 гривень і 90 копійок, а тому, що на неї короткий термін придатності, трошки більше місяця залишилось до кінцевої дати. Каша вівсяна теж по 9,90. На знижці консерва тунця, дві баночки по 160 грам кожна. Ціна 139,90. Сардини натуральні 48,90 з додаванням олії. Об'єм 230 грам. А сардини від фірми Аквамарин теж 48,90 за 230 грам. Макаронні вироби від фірми Чумак з твердих сортів пшениці у формі метеликів коштують 39 гривень 90 копійок. Спагетті від фірми Чемпіон 400 грам за ціною 32 гривні і 90 копійок. Каша вівсяна з чорницею 10 гривень і 10 копійок за 40 грам. Швидкого приготування. Зі смаком кураги 8 гривень і 70 копійок. І з полуничним смаком 10 гривень і 10 копійок. Батончики від Акса на мюслях основі з різноманітними смаками, горіхами, полуницею, лісовими ягодами. Ціна такого батончика 8 гривень і 30 копійок. Кульки з какао від Традиція 200 грам за 33 гривні і 90 копійок. Пластівці кукурудзяні 38 гривень і 90 копійок. Шоколадки від Millennium коштують 26,90. Шоколадка від Рошен, вага 295 грам, коштує 69,90. Ціни на такі шоколадки відрізняються залежно від начинки. З лісовим горіхом коштує 82 гривні і 90 копійок. Шоколадки від Рошен за 22 гривні і 90 копійок. Вага шоколадки 90 або 100 грам. Є в трьох смаках. Сирок дитячий від фірми Мілупа 14,50 ціна, зі смаком банану, яблучка. Натуральний для початку прикорму і також є мультифрукт.
Сир кисломолочний від фірми Молокія 9% жирності 58,90, а 5% жирності коштує 55,90. 500 грам філе оселедцю коштує 79,90. Оселедець від Крамлайн 200 грам коштує 46,90. Мідії 89,90 коштують за 280 грам, зроблено в Україні. Мідії в скляній банці 170 грам 75,90 коштують. А ікорка з лосося 54,90. 11,50 коштує сік від фірми «Наш сік» зі смаком яблуко персик, мультифрукт і яблуко виноград. 11,90 коштує 100% яблучний сік. Масло 73% жирності від фірми «Молочне диво» коштує 49,90 за 200 грам. Соуси від Чумак, французький і часниковий 23,90. Сацебелі, манго чилі і кисло-солодкий за 25,90. Соуси паприк і сирний по 24,90. Корм вологий для котів 100 грам за 9 гривень. Цукерки від Рошен Асорті 67,90. Цукерки Вечірній Київ 119 гривень. Теж 119 Чоколатарія. Десерти від Бонжур 49,90 є в 4 смаках. Вафельки від фірми Рошен 37 гривень. Молочні, шоколадні і горіхові. Печиво по 22 гривні 90 копійок. Смаки в асортименті. Печиво Марія 14,90. Суперконтік шоколадний і молочно-кокосовий 15,90.
Кава Якобс Експресо 230 грам пачка коштує 95 гривень. А Монарх класична 145 гривень. Дякую, що переглянули до кінця. Пока!